Олексій їздить на електромобілі понад 2 роки. Розповідає, що в середньому на 100 кілометрів витрачає близько 230 гривень.
Когда война началась, были проблемы с бензином, то, конечно, свет же был, было, в принципе, намного проще и эффективнее. На заправках были очень большие очереди, да и вообще бензина не было.
Олексій каже, відключення електроенергії не заважають, адже зарядні станції працюють по всьому місту.
Открываешь, ну, приложение и там смотришь, там сразу показывают, где они работают, да, где свободное есть место. Когда, конечно, был блокаут, очень многие не работали, буквально единицы. А сейчас, когда более-менее нормализовалось со светом, да, то можно приехать, в принципе, в любой момент зарядиться.
Нині Дніпропетровщина серед лідерів за кількістю зареєстрованих електрокарів, говорять у сервісному центрі МВС. У 2022 році в області зареєстрували приблизно вдвічі більше таких машин, ніж у попередні роки.
Якщо на території України було зареєстровано 13 тисяч 321 електрокар, це нові, це перша реєстрація в Україні, то на Дніпропетровщині у минулому році таких електрокарів було зареєстровано 1014, якщо бути зовсім точним. Тобто 13-та частина від України – це реєстрація на Дніпропетровщині. Блекаути в нашій державі, і дійсно з електропостачанням у нас є певні проблеми. Але це все мине, і за електрокарами дійсно майбутнє.
Також з 1 липня 2022 року покупці електрокарів звільнені від оплати збору в пенсійний фонд при першій реєстрації автівки в Україні. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільні новини, Дніпро.